Електроніка K M E Nevo Sky Jet Eco – це система для розподіленого вприску газу для чотирьохциліндрових бензинових автомобілів інжекторного типу. Виробник – відома польська компанія K M E. Система Nevo допоможе вам досягти оптимальної витрати палива і підвищити продуктивність двигуна автомобіля на газовому паливі. Тут присутнє сучасне програмне забезпечення, що значно полегшує роботу з встановленням та налаштуванням. Ще в актив цій системі можна записати простоту конструкції і високу функціональність. Корпус виготовлений з якісного полімерного сплаву, який застосовується в машинобудуванні. Гарантія офіційна, складає двадцять чотири місяці з моменту придбання. Електроніка має таку комплектацію. Комплект проводки роз'ємами Valtek на газові форсунки і універсальними роз'ємами на бензинові форсунки, датчик температури газового редуктора, набір монтажний для електроніки, штуцер вакуумний, кнопка газ-бензин функції індикації, блок керування Nevo Sky чотири циліндри та датчик тиску і вакууму P S C C T шість. За запитом допустимі версії контролера з емулятором R L, який запобігає помилкам, пов'язаним з схемою бензинового інжектора.